Дякую спонсорам за фінансову підтримку.
Щось я дуже сильно зажрався, у мене стоять нормальні шатуни, такого бути не може, що то виправив. І заодно подивимося, як працює спліндрайв. Так. Е? Як я поняв, воно тримається все за рахунок проставки. Такс. Ну, в принципі, як я й догадувався, просто в проставці вирізи під шліци, і за рахунок цього вона тримається і на шліцах. Тому будете знати, як працює спліндрайв. А ні, не все так просто. Отут от іде як виріз і паз, тому це незвичайна проставка. От такий смаколик залетить на продаж, а я собі поставлю, напевно, свою ізвічну класику. Дефолтні восьмишліцовки від Samax. Тільки саме важке питання, яку зірку поставить. Метал, алюм, ось цю наче повинні купити. Е- в кольорову гаму не підійде. Ось цю давайте. Маю дуже рідкісного ланцюга, це Odyssey Keychain, і в нього замочок на шестиграннику. Зараз покажу. Беремо дешевого китайського мультитула, тут шестигранник на три, вставляємо в замочок, зі зворотньої сторони лінка є різьба. І викручуємо два піна. Ще раз поясню, як це працює, тільки більш наглядно. Ось у нас іде два піна, в яких є отвори під шестигранник, і на кінці пінів є різьба. І вони входять в інший пін, і тут всередині нього також є різьба. Но немає тут фокуса на моєму телефоні.
Ну не, бичбол некрасиво было. Ну, <laughs> чё, блядь?
Травля, травля, десь я бах.
Давай, давай.
Нарешті. Блять, я опять в калюжу ступив. Хоч да в калюжу. Боже, самий незрозумілий трюк.
Даю. Контакт.
Я дебіл. Хоч перший раз увіз вже добре. Виїхав Нікіта перший раз за довгий проміжок часу і ремонтувалося півгодини, зламали вижимку. Перший опадабл у нас відлітає повністю кох. І магічним чином відщелкнулася шляпка.
Это второй болт. Твой я вот сюда закручивал.
Да?
Блядь. Тяжко ему.
Так.
Можно зацепиться.
Можна, можна, пасатіжами. Ні, то вже дома, то вже дома, або в гаражі.
Не, так не варит. Ну да.
Іде, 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 реально.
Благословлен на починку этого велосипеда.
Що, ще один болт тобі дати?
Да придется. <laughs> Да пиздец. Что за неудача у меня с этими болтиками в шатунах?
Поразка.
Четвертый или какой это? Третий?
Да.
Вообще, смотри.
Сломали болт, но он не сдался.
Он даже не ржавый был. Там не было трещин.
Я впевнений, що ми сьогодні ще зламаємо ось цей хаб від температури.
Не, не варит. Он понял, я когда вот это колесо закручивал, тут кок, он уже был согнут в ту сторону. То есть давление на вот эту пришлось, он был сильно затянут, температура его схлопнула просто.
А, ну. Ну, вот і все.
Тебе и вся теория.
Тут тут фильм написано тебе. Был бы новый, мы бы сейчас поменяли по гарантии. І так, я продув динаміки, сподіваюсь, звук буде нормально писатися, але не в одне вухо. І зараз будемо їхати дивитися велосипед. Ну що ж, подивимося, яке я корито купив. Оп. І знято. Якщо у вас немає монтажки, беріть такий от малий ключ і можна нормально розбрутувати будь-яке колесо. Ну, окрім покришок тих, які дуже щільно стоять. Все, бац, знято. Оп, оп, оп. Готово. п'ятнадцять секунд буквально. При продажі мені казали, що тут одношаровий обід, но він виявився двошаровим. Прикольно, такий приємний бонус. Оглянемо ми деталі, і ви скажете, я купив нормальний велосипед, чи я купив корито. І почнемо ми з зірки, вона вбита. Звісно, да, піде вона в довгий коричневий ящик від рами Фінд, бо вона нічого не коштує. Єдине нормальне, що можна з нею взяти, ось цю проставочку. Буде мені в хазяйство. І також підсиділ, він просто мертвий, йому скрутило голову, приварили, і йому реально жопа, і вона також іде в довгий коричневий ящик.
Педалі Кенч. В принципі, з собою представляти нічого не треба. Педалі як педалі, шипи присутні, все нормально, все. Слімова сідушечка від Інсульт. По пластику, отут тут трошечки бідося, і отут тут невеличко бідося. Но нормально, залетить в магаз, виставлю по самому дешманчику. Оба. Шатуни восьмишліцовки. В принципі, в принципі. Ну, нормальна база, піде в хазяйство або на якісь збірочки, або також залетить на дербан магазин. Так. Винос. Ну, теж можна сказати, що в довгий коричневий ящик відкласти, але гривень за п'ятдесят або на болти пустити, або на якийсь супер-супер-супер дешман, то отак от. Ох, ланцюжок, ну, знаєте, в хазяйстві завжди треба, зайвим ніколи не буде. Рама, це у нас Specialized чи не Specialized, я реально забуваю, що це таке, молнія. Головне, щоб одна була, бо не дві, бо будуть спрашувати. Я дуже сильно здивувався, коли взявся за нижню трубу, тут, тут ближче до рульової, вона виявляється трикутною. Карітос мідовський, ну що зараз собою представляє мід каретка на дев'ятнадцять? Нічого, її завжди кладуть в подарунок. І я так буду робити. По підсиділу, яка в принципі різниця, яка геометрія, буде так само. Або на дешман збірки, або виставлю за супердешман, і буде вам щастя, хто собі збирає супердешман збірочку. Легендарні покришки, давно я їх не бачив. Про стріт базар, хаски долітають шириною два і три. Раніше всі на таких каталися, коли тільки в моду входили широкі покришки. І вони у всіх були. Я сам на таких катався, було в мене дуже багато пар. Норм чи не норм, на той час було норм. Зараз є багато всяких різних сучасних покришок. І тому також воно відкладається мені на склад. Е, в хазяйстві теж колись пригодиться. Переходимо ми до цікавих сетапчиків. І першим я би примітив рульову Flybikes. І в неї є супер крута особливість, що проставка, яка розпирає підшипники поміж вилкою, іде одразу на кришці рульової. І себто вам не потрібно мати цю проставку, вона йде на кришці. Ось це реально круто, годно. Вилочка Кенч. Бюджетний варіант, вилки на топкепі, хто хоче, реально круто, я сам на такий катався середнього рівня, коли ще сам катався, як... Ну, нормально я катався. Вона в мене жила, було все нормально, круто, все окей.
І знаєте, що я вам скажу, воно чомусь трохи схоже на ерку дизайном, но не сильно. Може, хотіли зазати, але у них невдало вийшло. Но як вилка, круто, прикольно. Сам на такий катався. І також, може, піде на збірочки, а може й не дербан, я ще сам не оприділився. Цей велосипед я купив, напевно, більше як і донора. Напевно, я вже то запалив, але зараз я вам покажу, для чого я його купив. І тут, напевно, саме дороге і цінне, що було, це руль Mission дев'ять і п'ять і колесо Salt на задньому такому, який задній? Обода всі однакові, немає заднього переднього. Отакий от кайфовий хромовий обід. Оп! Оп! Опа! Ні, отак от треба. Опа! Ну, скажіть, кайф є? Кайф є. Задня втулка дев'ять Т. Її потрібно нормально так технічно обслужити, поміняти підшибоси або змазати і перебрати. Я цим всім е, займусь. Переднє колесо. Як я казав, що обід виявився двохшаровий. В принципі, кайф. Думав ще знайти якусь цікавеньку втулку і перезібрати, а втулка, вона на промах чи на шарах. А ну, щас. Втулка виявилася на промах. Що можу сказати по велосипеду? Кайф чи ні? Кайф. Но з деякими деталями ще не оприділився, що я буду з ним робити, або це буде дербан, або це піде на якусь круту збірочку буду збирати. Тому підписуйтесь на інсту, і ви точно не пропустите, що я з ними зробив, або це буде велосипед, або це буде дербан. І також можете купити детальки, самі знаєте де. Ні, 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 ні. От, отак от на хромовому сетапчику. От.